Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про найважливіше за весь день. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко, і у випуску говоритимемо про таке. Граната під колесами припаркованої автівки. Ранковий переполох у Дніпрі. Генштаб оприлюднив ім'я військовополоненого, якого звіряче розстріляли рашисти. До флешмобу на підтримку героя долучились мільйони українців. Пташки в небі України. Безпілотники на озброєнні Дніпровської бригади Т Р О виконують надскладні завдання. У Дніпрі з'явилась юрта незламності. Це подарунок казахських меценатів. На відкритті побували наші кореспонденти. Починаємо випуск з трагічної новини. Померла Євгенія Дудка, речниця головного управління Д С Н С на Дніпропетровщині. одинадцять місяців тому вона отримала тяжкі поранення, коли ворожа ракета влучила поруч з дніпровськими рятувальниками. Ті працювали на місці попереднього прильоту. Весь час вона боролась за життя. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Євгенія дала інтерв'ю одинадцятому каналу. На жаль, воно стало останнім. Редакція одинадцятого каналу висловлює співчуття родині загиблої.
І всьому українському народові я бажаю сили, терпіння, витримки і позитиву. Тому що наш народ найсильніший народ, наш народ наймудріший, найдобріший, найввічливіший, найщиріший. Ну, такий, як ми маємо. Тому ми маємо триматися купки, ми маємо бути всі однією величезною родиною перемоги. Бажаю всім, щоб були всі в
І про події на Дніпропетровщині. Попри загрози ударів балістичними ракетами, ніч в області пройшла спокійно, а от напередодні росіяни накрили Нікополь. З важкої артилерії гатили по житлових кварталах, зруйнували три будинки та господарські споруди. Людей, на щастя, не зачепило.
Вся інфраструктура працює, усуваємо наслідки обстрілів. Комунальні підприємства виконують свою роботу.
І наші сапери працюють на найнебезпечніших локаціях. Щоб вчасно розпочати аграрний сезон в області, треба розмінувати вісім тисяч гектарів землі. У першу чергу це Синельниківський район та Криворіжжя.
Буквально за кілька останніх днів під час обстеження ділянок у Зеленодольській громаді та на звільнених територіях Херсонської області було виявлено та знищено ще сімнадцять ворожих боєприпасів.
Невідомі у Дніпрі підклали гранату під колеса припаркованої елітної автівки. Сьогодні зранку вибухівку помітив охоронець одного з житлових комплексів міста. На місці працювали вибухотехніки та кінологи. За інформацією поліції, небезпечну знахідку вилучили та направили на експертизу. Усі деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. А у Павлограді посеред ночі горів двоповерховий будинок. Серед їдкого диму рятувальники побачили жінку з дітьми. Родину спустили з балкону за допомогою драбини. сорокарічну постраждалу, двох підлітків та трирічного хлопчика відправили до лікарні. Причина займання поки невідома. У Кривому Розі триває зачистка банди наркоділків. Ще з десяток зловмисників, які входили до картелю, судитимуть за продаж метамфетаміну. Слідство встановило, психотропи зберігали на орендованих квартирах, а збували із рук в руки. Щомісяця прибуток банди сягав понад три мільйони гривень. Десять учасників угрупування перебувають зараз під вартою. Україна продовжить битву за Бахмут. Наші захисники тримають оборону. На Донеччині ворог знов обстріляв Костянтинівку, є поранені. А в Києві попрощалися з українськими героями, які входили до диверсійно-розвідувальної групи. Хлопці виконували найскладніші завдання. Про все далі в нашому огляді.
На Донеччині минулої доби росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів. По Костянтинівці гатили з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» та артилерії. Двоє людей поранені. Пошкоджено школу, газогін, багатоповерхівки та приватні будинки. Україна продовжить битву за Бахмут, щоб виснажити найкращі сили Вагнера. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Боротьба за місто-фортецю стала для нас стратегічно важливою і матиме позитивні наслідки для інших ділянок фронту. За оцінками НАТО, Р Ф втратила під Бахмутом уп'ятеро більше військових, ніж Україна.
Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Е, натомість ми все рівно отримуємо все, що, все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна.
На Луганщині окупанти атакують хвилями. Зараз відступили, аби поповнити резерви. Готуються до чергового наступу на трьох напрямках – Білогорівка, Кремінна, Лиман.
Збільшили кількість обстрілів важкої артилерії, як Білогорівський напрямок, так і Кремінський. Але от що стосується е, ситуації саме на сьогоднішній день, то по всім трьом напрямкам ситуація абсолютно стабільна і контрольована.
Вони робили бавовну в Росії. У Києві попрощалися з чотирма бійцями диверсійно-розвідувальної групи. Хлопці загинули наприкінці грудня в Брянській області. Військові виконували найскладніші завдання на території підконтрольній ворогу. Панахіда за Максимом Михайловим, Юрієм Горовцем, Тарасом Карпюком та Богданом Ляговим пройшла в Михайлівському соборі. Наймолодшому герою було дев'ятнадцять років. Олена Петриченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Стало відомо ім'я воїна З С У, якого цинічно розстріляли рашисти. Це військовослужбовець тридцятої механізованої бригади Тимофій Шадура. Жахливе відео страти облетіло світ та сколихнуло всю країну. Нелюди вбили нашого беззбройного бійця за слова «Слава Україні!». Як відреагували на звірячу розправу над полоненим, дивіться далі в сюжеті.
На відео останні секунди життя та останні слова полоненого бійця З С У.
Снимаю уже.
Слава Україні! За це гасло росіяни цинічно розстріляли українського військовополоненого. Героям слава, відповіли мільйони українців. Соцмережі вибухнули потужним флешмобом після цинічної страти.
Слава, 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 герою слава!
Героям слава, брате!
Відповідь воїна: Царство небесне герою!
Зранку хештег «Слава Україні» став світовим трендом Твіттер номер один. До флешмобу долучилися відомі письменники, спортсмени, артисти та політики. В офісі президента вже назвали звірства рашистів воєнним злочином. Президент Зеленський пообіцяв, вбивці героя будуть знайдені.
Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць.
Генштаб оприлюднив ім'я героя. Це військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Він зник безвісти третього лютого після бойових дій в районі Бахмута. Українські дипломати закликали Міжнародний кримінальний суд негайно відреагувати на розстріл українського військовополоненого.
Ще один доказ, що ця війна є геноцидом. Ем Ка Ес має розпочати негайне розслідування цього жахливого військового злочину. Винні мають постати перед правосуддям.
Депутати ініціюють присвоєння воїну звання Героя України посмертно. За імена рашистських вбивць у соцмережах вже оголосили нагороду у двадцять тисяч доларів. Сума постійно зростає. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Штрафи за керування на підпитку хочуть збільшити до п'ятдесят однієї тисячі гривень, а автівки порушників конфіскувати на користь Зе Се У. Відповідний проєкт закону вже зареєстрували у Верховній Раді. У минулому році Де Те Пе за участі нетверезих водіїв призвели до загибелі дев'яноста людей по всій Україні. Збирають розвіддані, коригують роботу артилерії та скидують снаряди по ворогу. Безпілотники на озброєнні Дніпровської бригади Т Р О. Без них, кажуть військові, в сучасній війні не обійтись. Як вони працюють та в чому переваги, дізнавалась наша Софія Куценко.
Ось так вправно наші військові мінусують ворожу техніку за допомогою дронів. На озброєнні Дніпровської бригади Т Р О десятки безпілотників. Бійці лагідно називають їх пташками і дають імена.
От така от пташка. У цього позивний шпак. Все його стандартна комплектація, без обвісів. Ще до нього можна прицепити скид, подвійну батарейку, інші лопастя.
Це квадрокоптер «Мавік три». Він не тільки розвідувальний, а й ударний. Вага дрона близько восьмисот грамів, але він здатний підняти до пів кілограма вибухівки. Дальність польоту від шести до десяти кілометрів. Керують ним за допомогою пульту.
Основне завдання – це розвідка, аеророзвідка, виявлення супротивника, виявлення вогневих позицій і коригування роботи артилерії по цим позиціям. А також вогневе враження за допомогою скидів.
Розвідувальні дані з дронів передають мінометникам та артилеристам, які потім знищують техніку ворога. На рахунку дніпровських бійців чимало спалених машин, одна з них – Б М П з десятком російських десантників.
У неї скорострельна пушка дуже і м, сильно поражаючі ці снаряди. Там осколочні снаряди, дуже багато осколків дає.
Безпілотники дуже зручні у використанні, мінімум ризику для життя військових і максимум ефективності. Однак такі ж пташки стоять і на озброєнні ворога, тож інколи в небі виникають справжні повітряні двобої.
Я лечу, бачу, висить коригувальник ворожий і приймаю рішення, що треба на нього сісти, тому що ведеться обстріл по нашим позиціям. Це був самий ефективний спосіб його поразити.
Ворожі безпілотники – неабияка небезпека для наших захисників. Вони ведуть спостереження з великої висоти. Їх не завжди можна виявити, а тим більше збити. Єдина ефективна протидія – антидронова рушниця.
Вони реально спасають життя. Якщо дрон знаходить нашу позицію, він висить доки, поки артилерія не розбирає її вщент.
Ціна однієї рушниці приблизно чотирнадцять тисяч євро. Їх бійці закуповують власним коштом або за допомогою волонтерів. Така зброя завжди затребувана, як і квадрокоптери нічного бачення, кажуть військові. Завдяки тепловізійній технології вони можуть ефективно працювати в цілковитій темряві.
По тепловій сигнатурі ми можемо побачити дуже багато. Пересування ворога, пересування ворожої техніки і так далі, де вони гріються.
На жаль, чимало наших пташок було збито окупантами, але вони вкрай необхідні на війні, тож один з батальйонів Дніпровської бригади Т Р О збирає на це кошти. Потрібні безпілотники нічного бачення та антидронові рушниці. Долучайтеся до збору, реквізити на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Допоможемо в придбанні квадрокоптера нашим військовим. Штурмовий батальйон сухопутних військ З С У «Айдар» оголосив збір на дрон моделі «Мавік три Т». Він ефективний для контрнаступальних дій в нічний час. Коштує один мільйон шістсот двадцять тисяч гривень. Сума завелика, тож бійці просять допомоги у небайдужих громадян. Військові «Айдару» воюють на фронті з чотирнадцятого року. Вправно виконують бойові завдання, з точністю знищують ворожий особовий склад і техніку. Перерахувати кошти на квадрокоптер можна за ку ар-кодом, який зараз на вашому екрані. До міста Покров на Дніпропетровщині щоденно прибувають люди з різних регіонів України, де точаться бойові дії. Від початку повномасштабної російської агресії Нікопольський район прийняв понад тридцять тисяч вимушено переміщених осіб. Підтримує родини переселенців фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund продовжують підтримувати тих, хто найбільше пострадав від війни. Чергову допомогу отримали вимушено переміщені родини в Нікопольському районі. В місті Покров на пункті видачі, як завжди, людно. Марина Литвиненко з селища міського типу Савинці, що під Ізюмом. Старший син – десантник, воює на нулі, а вона з двома дітьми пройшла дев'ять блокпостів і ледь виїхала.
Ці зетки, оце як вони їздили, що вони там, це страшно було. Коли ми заїхали на перший блокпост, на другий, на наш уже, нам сказали, як ви виїхали, уже нікого не випускають.
дванадцятирічна донька Ангеліна розповідає, їй і досі сняться авіанальоти.
Ми в підвалі ночували два дня, те, що бомбило з авіації, і нам було дуже чути. І ще було страшно, як ти вийшов в двір, і як над тобою збивають либо ракети, либо щось запускають. Це було саме страшне.
Півроку пані Марина не могла знайти роботу. Нещодавно працевлаштувалась. Проте, каже, з двома дітьми, підлітками допомога завжди доречна.
Пластівці вівсяні, згущенка, сахар, <clears throat> чай, ну все, що потрібно дітям.
Вікторія Складенко з Херсонщини, з селища Осокорівка. З жахом згадує, як тікали від обстрілів і рятували дітей. Та повертатися поки нікуди.
Всі дома побиті, криш немає, фосфорками спалили кришу.
Побито все, там танк ударив, там град упав, там град в потолок. У нас всі дома порушені, нема жодного дома нормального. Ой, важко, зараз до сих пор боїться. Дуже важко. Боїться, і е, як стріляють, чи десь щось упало, то одразу вуха закриває.
Протягом лютого в Нікопольському районі родини В П О отримали п'ять тисяч чотириста гуманітарних наборів. До складу кожного входить борошно, крупи, макарони, олія, цукор, м'ясні та рибні консерви, цукерки, чай та інші продукти, а також засоби гігієни. Для немовлят можна отримати дитяче харчування за віком. Також в межах програми адресну допомогу побутовою технікою отримують багатодітні родини та люди з інвалідністю. А на початку зими на Нікопольщині понад триста родин переселенців забезпечили дровами для опалення будинків у селах. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
У Новомосковському районі діти ледь не провалилися під тонку кригу. Коли лід почав тріщати, малі на колінах дісталися берега. Рятувальники застерігають, такі випадки не поодинокі. Зараз найнебезпечніший період. Через добові коливання температур льодовий покрив нестійкий. Дитячі розваги та зимова риболовля можуть призвести до трагедії.
Не можна також стрибати та бігати по талій поверхні водойм, збиратися великими групами на одному місці. Звертаємося до батьків. Пильнуйте своїх дітей, не дозволяйте їм без вашого нагляду гратися поблизу річок, ставків.
У прибережному сквері відкрили юрту незламності. Вона стала шостою в Україні. Насамперед, це символ підтримки і багаторічної українсько-казахської дружби. В юрті можна ознайомитися з культурою Казахстану, відвідати майстер-класи та різноманітні заходи. А за потреби такі споруди використовуватимуть як звичайні пункти незламності. На відкритті побували і наші журналісти. Дивимось.
Сотні людей на набережній Перемоги зібралися в очікуванні українсько-казахського свята. Тут відкрили юрту незламності. Серед присутніх Андрій з п'ятирічною донькою Софією. У чоловіка казахське коріння. Пишається, що Україні надають таку підтримку.
Дуже добра ініціатива, це дуже велика підтримка. Дуже дякуємо їм.
Це вже шоста юрта, яку відкрили в Україні. У першу чергу це культурний осередок. Тут можна дізнатися про звичаї і традиції Казахстану та відвідати майстер-класи. Всередині вона повністю автентична. Саме в таких юртах проживають кочові казахи.
Юрта виготовлена з верби, покрита повстю та сучасним брезентом. За часів казахських кочівників вона покривалася шкірою.
Гости вітали традиційними українськими танцями і піснями, а пригощали казахськими смаколиками, баурсаками та справжнім духмяним пловом. Його за старовинним рецептом у сталітрових казанах приготував шеф-кухар Марат.
Секрет: хочете казахський плов, упіймайте казаха і змусьте його готувати. От і весь секрет. Головне, щоб від душі.
Традиційні смаколики відвідувачам прийшлися до душі.
Це традиційний хліб національний казахський. Дуже смачний, свіжий. Вкусно, очень понравился. Ну, настоящий плов, да. Дома такого ми не готували.
Такі юрти ще і звичайний пункт незламності. Вони обладнані усім необхідним, зокрема генераторами. Проєкт реалізували за ініціативи Межпарламентської групи дружби Україна-Казахстан, представників діаспори в Україні та бізнесу.
Цей проект, він несе добро, але Москву все, що несе добро, це дуже непокоїть. І буквально за кілька годин після того, як встановили юрту у Бучі, телефонував Лавров до нашого візаві в Казахстан і запитував, а що це таке, чому це казахи таке рішення прийняли підтримувати сьогодні українців.
Юрти працюватимуть до кінця березня. Режим подальшої роботи наразі обговорюють. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде похмуро. За прогнозами синоптиків, температура вдень одинадцять градусів тепла, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. І одразу після випуску новин на одинадцятому каналі «Дайджест новин з Нікопольщини». Бережіть себе і до зустрічі.